Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Дивимося Сумщину, Київщину, Чернігівщину. Київ спочатку подивимось, що ворог планує, що буде. Київ в найближчі дні. Якісь нові домовленості хочемо, якусь підтримку нас в важливих питаннях, але не будемо отримувати. Пішли торги. Ми вам простягнемо руку помощі, допомоги, але вам треба щось зробити. Пішли торги. Втрати великі. І серед техніки якісь втрати будуть. І серед особового складу. Загально дивимось по країні. Пішла, пішов період, коли ми не можемо домовитись про щось, не з ворогом, з тими, хто нас підтримує. Трошки будемо нервувати. От якось як щось ми зробили самі по собі, тепер нам і відповідати. Київ найближчі дні. Передмістя вогонь. До чогось готується дійсно, дійсно. Але як розкачуються, пристрілюються. Передмістя гучно. Готується а, до загублених душ, тобто до жертв серед цивільного населення. Це люди, які спали, наприклад, вдома просто були в той момент, або десь. Зрозуміли? Зненацька така атака. Не заспокоїться, але він, от, знаєте, потроху закидує, закидає, П П О придивляється, щось у нього не виходить, він не може чітко, точно навестись, до речі, отак показує. Збивається це наведення в нього. Да, тому що нам в цьому допомогли, бачите, світ, світ нас підтримав. Київ найближчі дні. Ну, нам треба закріплюватись, скажімо так, підсилювати свої вже досягнення. Нас щось розочарує, дуже сильно розчарує. Ні, він зробить щось нам дуже неприємне, ворог. І ми будемо кричати там, ну, просити допомоги у світу, щоб тиснули на ворога. Щоб він не продовжував. Ну, що це буде? Жертви великі. Жертви, жертви, і до лікарні звертаються. А що по церквах? Бо показує папу, що по церквах?
Домовляться. Дивіться, формально, я так розумію, що можуть заборонити, да, церкви ворожі, нібито ворожі. Але по факту просто вивіску змінять і все. Тобто це не покращить ситуацію. Віруючі просто це розглядають як факт того, що їм забороняють ходити молитись в ті церкви, які там вони люблять. Ні, тут момент того, що там шпигунство процвітало. І треба трошки, ну, прорідити ряди шпигунів. Боже, раніше в церквах і кегебісти батюшками були. Це факт. Тому так сильно люди ображаються, що перебирається це московського патріархату. Ну, кожної країни під своїм прапором церква. Будьте лояльнішими, і я не думаю, що там будуть палити церкви і е, батюшок вбивати, розумієте? Насправді це не так буде. Тут просто формальність наразі буде. Тут більше треба думати про наступ зараз і про те, що багато буде гинути людей. Іду, іду, іде період, коли буде багато загиблих. Київ найближчі дні. Заручники ситуації. Б'ємо, б'ємо, але не все можемо збити. Не все. Тисне він. Ну, з району, з області, так і продовжує. А потім над водою полетить. Інфраструктуру захоче. Він проб'є захист. Він буде тиснути, тиснути, тиснути потроху, а потім великий вогонь і жертви. Бачите, цивільні і смерть іде. Це такий план ворога. Можна заподіяти шкоді, біді? Ні, ракета йде, вона як, знаєте, одна з-під одної заходить. І знову ж вода, вода, інфраструктура. Бровари найближчі дні. О, там шпигуни. Там ворог підсиджує щось. Бровари. Там отут наводять. Чітко наводять. Ми знаємо, намагаємось спіймати того, хто наводить. Тут жертви можуть бути, бровари. Бориспіль найближчі дні. Колесо фортуни. Іде вогонь, але збивати будуть. Іде вогонь. Дивіться, за одною якоюсь важкою атакою, нібито відбили. Потім все ж таки буде прильот в якусь інфраструктуру та, можливо, промисловий об'єкт.
Так, мої солодкі. Є таємні плани наші, що стосуються Києва та області, але поки їх неможливо здійснити. Знову дурень випадає. Це ми хочемо, але поки що не можемо. Біла Церква в найближчі дні. Укріплюються. Ні, вогонь, гучно. Гучно і в передмісті, в районі гучно, як дві атаки йде. Майбутнє. Майбутнє руйнування. Сумщина, Суми найближчі дні. Давайте. Суми. Відбиваємо атаки, прикордоння неспокійне. Летить багато, ще більше летить. Дронами вони просто закошмарять. І в Сумах дуже гучно, вам дуже їх чутно, я так розумію. Ем, будуть намагатися вас підготувати, я так розумію, до осені, до опалювального сезону. Ворог не буде давати це робити. Сумщина, будуть ще когось евакуювати. Ну, дітей, бачите. Гучно дуже. І місто що, Суми, буде атака на Суми? Буде. Стоїмо, відбиваємося, як можемо. Буде. У вас ще з лікарнями якась біда, щось буде чи закрив... чи зачинятися, чи нема медикаментів, от щось з медичною допомогою погано буде. Ну, і лікарі втомилися, от щось там, ну щось не так. При фронтовому місці повинно, ну, повинні підтримувати медицину, а тут буде гірше, погіршення ситуації. Чернігів. Є інформація, що ворог може намагатися просунутись до вас, але в нього нема зараз можливості. Чернігівщина гучно. Дрони просто. Оті, які скиди роблять. Оці, що знаєте, маленьке таке жужить щось противне. На місто буде атака, передмістя вогонь показує. Нема, нема покращення, є посилення частоти атак. Чернігів. Для жінок, дітей небезпека, є загроза.